Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
Скажіть, будь ласка, ви чекаєте сина?
Кожної хвилини чекаю. Надіюся.
Він числиться як безвісти зниклий чи?
Так.
Коли ви останній раз його чули?
4 листопада 2022 року.
22-го року, так?
Так. Відтоді чекаю кожну хвилину. Телефон задзвонить, і я бачу незнайомий номер, чи почую, вибачайте, трошки важко говорити. Вже такий, знаєте, період пройшов. Але надія не вмирає, я живу і надіюся, що я почую добру вісточку, почую, де знаходиться, маю надію, що живий.
Мобілізовані контрактники, які пішли захищати свою країну. Свою країну в час тоді, коли вона потребувала цього захисту. І вони не сховалися. Вони пішли захищати свою батьківщину і нас з вами. І мені здається, що зараз ми можемо їм допомогти тим, що ми будемо говорити про них, тому що ми про них не забули. Ми не дамо про них забути. У нас дуже багато є безвісти зниклих. 2022 рік, 2023 рік, 2024 рік. Так само, як і з полоненими. 20 місяців, 22 місяці, 23 місяці. Але ми все ж таки надіємося, що вони скоро повернуться. Вони скоро повернуться і вони будуть розуміти, що за них тут стояли, ми за них боролись, ми не просто сиділи і нічим не займалися. Ця мирна акція присвячується для того, щоб просто згадати про наших хлопців. Вони є і їх потрібно повертати.
Що відомо зараз про нього?
Те, що він зараз перебуває в полоні, стан його не дуже гарний. Ну, типу, психологічно, фізичний стан у нього, ну, поганий. Тому що людина не сидить на курорті, людина зараз перебуває в полоні. Добре, що є звільнені, ну, які приходять і дають звістку рідним за наших хлопців.
Угу. Яка мета акції? Ви хочете спонукати владу чи привернути увагу?
Привернути увагу більше до наших хлопців безвісті зниклих, військовополонених, ну, тому що наші хлопці не обмінюють. Ну, це просто більше привернути увагу до них, напевно, ну, щоб, можна сказати, нас чули.
А ви маєте на увазі саме хлопців з 10-ї гірсько-штурмової?
Так, про зниклих безвісті, про військовополонених, тому що, ну, наші хлопці не обмінюють майже. Це від липня місяця в нас лише один звільнений. Це, ну, це дуже мало. Ми теж жінки, але в нас така доля, як в тисячу жінок наших українських. Ми є дружини військових. І я сьогодні хочу долучитися, привітати кожну жінку, кожну маму, кожну доньку тих хлопців, які безвісті зниклі та військовополонені. Я думаю, вони зараз би дуже хотіли нас привітати, але вони це доженуть. Я вірю, що вони прийдуть і вони привітають нас обов'язково. Тому дякую вам за те, що ви стоїте за своїх рідних до кінця, за те, що ви робите велику справу. Повірте, що наші едельвейси це відчувають.